Добрий день, діти! А подумайте, про що ця загадка? В кожному домі є така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Це стіл, діти. Які ж бувають столи? Вони бувають різні. Ось такі дерев'яні столи. Є ось такі пластикові. Форма теж буває різна, квадратна, прямокутна, а є круглі столи з однією ніжкою. За формою він схожий на грибочок. А для чого нам в домі потрібні столи, діти? Щоб їсти за ними, або накрити святковий стіл, коли чекаємо гостей. А можемо зробити маленький кругленький столик для наших маленьких іграшок.
Починаємо, діти, ліпити круглий столик. Для цього нам потрібен буде пластилін двох кольорів. Я взяла зелений і жовтий. Ви можете взяти будь-які, які вам подобаються. Але один шматочок пластиліну повинен бути трошки більший, а другий трошки менший. Цей великий для столешниці, а трошки менший за розміром це буде ніжка нашого столика. Спочатку робимо столешницю. Пластилін трошечки треба розім'яти, щоб він став тепліший і м'якіший. Ось так перекидаємо його з долоньки в долоньку і розминаємо. Тепер нам треба зробити круглу форму, тому що столик у нас буде столешниця його круглої форми. Ви знаєте, як це робити. Або ви розкочуєте коловими рухами між долоньками, натискаючи на пластилін, або ви покладете на стіл, на дошку і почнете так само коловими рухами виготовляти кульку. Наша кулька вже готова. Тепер нам її треба сплющити. І ви знаєте, як ми це робимо. З обох боків натискаємо на кульку пластилінову, вона стає пласкою, подивіться якою, і нам треба її вирівняти і зробити ось таку круглу форму. Подивіться, діти, ось це буде наша столешниця. Ось таку круглу форму, пласку форму нам треба зробити, вирівняти її з усіх боків і покласти. Тепер нам треба зробити ніжку для стола. Так само розминаємо трошечки пластилін, щоб він став м'якіший. І розкочуємо прямими рухами між долоньками. Ось так.
Або, якщо вам незручно, можете розкочувати так само прямими рухами вперед, назад, вперед, назад по дошці. І ось у нас уже вийшов стовпчик, який схожий на ніжку стола. Подивіться. І тепер нам треба з'єднати ці дві деталі. До столешниці прикріпляємо ось так нашу ніжку. Щоб вона добре трималась, нам її треба ще ось так примазати. Погляньте як. Щоб наша ніжка міцно трималась. І у нас вийшла форма, яка нагадує форму грибочка. І ось наш столик уже готовий. Ми його можемо поставити ось так на дошку, і він уже стоїть. Так само можна зробити невеличкі стільчики для наших іграшок. Подивіться, вони схожі трошечки на грибочки. Ми їх можемо поставити отак з обох боків нашого столика. І потім взяти іграшки, посадити отак за сто-, за стіл на стільчики, накрити для іграшок стіл, ось, наприклад, грушка і тортик, і можна ось таким чином погратися з нашими меблями, які ви зробили власноруч.